Хто з нас не любить подарунків? Я думаю, що люблять усі, особливо діти. У цей передріздвяний час ми з командою волонтерів оголошуємо початок акції «Подаруй Різдво», де разом зможемо принести краплинку щастя дітям та військовим. Пропоную переглянути рецепт кожного нашого подарунка.
Отож, розпочинаємо із щирої любові. Додаємо частинку радості. На цьому етапі дамо трішки кольору. Не забуваємо про теплоту. А ще додамо краплинку чистоти. Здоров'я – це головне. Обов'язково покладемо затишку. І на завершення доповнимо все приємними емоціями. Наш подарунок готовий.